Олександр Роднянський, радник президента України та керівника Офісу Президента України, професор Кембриджу, приєднується до нашої розмови. Пане Олександре, наші вітання.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ми знову говоримо про санкції, говоримо про санкції щодо Росатому, говоримо про невдалу спробу, на жаль, поки що. Що не так робить Україна або чому опирається світ, європейські країни, аби санкції щодо Росатому були задіяні і, зрештою, були ефективними?
Ми робимо все так. Насправді ми намагаємося вже ну, протягом місяців створювати більший тиск на атомну галузь російську. Тут просто поки що Європа була дуже сильно ну, залежала від цього експорту палива до Є С, Угорщини насамперед та Франції теж. Ну і там проблеми з диверсифікацією, ми це теж розуміємо. Тому тут треба просто чекати, переконувати наших партнерів, що це ну, має, має здійснюватися, і, ну, і створювати більший тиск. Ми розуміємо, що тут є мета ще політична, тому що Росія здійснює ну, ядерну, ядерний тероризм, насправді в Запоріжжі, ми це знаємо. Ну і ще ми бачимо, як а ядерна галузь насправді ну, стала зростати ще більше в Росії зараз протягом війни, тому що вони теж розуміють, що поки що тут нема санкцій, і вони ну, спробують використовувати цей потенціал наскільки можливо. Треба гальмувати ці події.
Наскільки в нас є, наскільки є високою вірогідність, що та сама Франція, та сама Угорщина, яка противиться максимально, так, запровадженню санкцій щодо Росатома, наскільки в нас є шанси, у Європи в першу чергу, і в нас, зокрема, є шанси, що ми будемо, ну, переконливі і насправді досягнемо результату? Коли це може бути, в якому майбутньому в осяжному?
Я очікую, що це станеться ну, дуже скоро, насправді, незабаром. Якщо чесно, ми вже бачимо, що є дуже ну, такі помітні зусилля диверсифікації від російського атом, ну, атомної енергії та палива. Тому я не знаю точних дат, тут важко сказати та спрогнозувати, але тим не менше я очікую, що це буде як з нафтою та газом насправді. Тому я б не хвилювався дуже сильно. Ще треба пам'ятати, що насправді російський бюджет не дуже сильно залежить від атомної галузі. Тут найважливішим, найважливішим завжди було нафта та газ. І тут ми бачимо, що вже є стеля. Цю стелю треба ще зменшувати, тобто максимальна ціна має бути ще нижчою, ніж зараз. Це вплинуло б набагато сильніше на російський бюджет, ніж атомна галузь. Атомна галузь важлива, безумовно, але не найважливіша.
Пане Олександре, дозвольте тут маленьку репліку і е, трохи не погодитись з вами, тому що Росатом, як показує статистика, він інтегрований в ядерний е, ринок, ринок енергетики. Що ми маємо?
Достатньо глибоко, так.
чотириста п'ятдесят атомних станцій в світі, двадцять відсотків з них були збудовані чи Росією, чи Радянським Союзом. У світі зараз працює близько двадцяти таких станцій. І а, такі три потужні країни, дві точно, це Індія, Туреччина та Єгипет, вони мають залежність від Росатому. Як переконувати Індію в тому, щоб ця країна визначилася? Тому що досі немає позиції Індії щодо засудження цієї війни. Тому, як ми бачимо, все ж таки має вплив Росатом на економічну, енергетичну ситуацію з атомної точки зору у світі.
Безумовно, ви маєте рацію, але тим не менше треба пам'ятати, що атомна галузь – це приблизно півтора відсотки російського експорту було протягом років. Тобто це маленька частка російського експорту, тим не менше. Так, зараз вона зростає, тому що, як я казав, Росія намагається, ну, диверсифікуватися якимось чином, і тут треба це гальмувати. Але що найважливіше, якщо ми кажемо про Індію та Китай, наприклад, це зробити так, щоб вони доєдналися, приєдналися до санкційного режиму взагалі, не виключно ядерного, а щодо фінансового блокування Росії, нафти, газу, санкції на осіб, все це. Тобто вони поки що нічого не зробили, вони насправді використовували цю кризу економічну, яка сталася через війну, щоб навіть там щось, прибуток знайти якийсь новий. І тут треба...
Ви абсолютно праві, так. Бо вони користуються тією російською приказкою «кому війна, а кому мати рідна», і ми бачимо, і весь світ притомний бачить, яким чином збагачуються, так, і накопичують російські ресурси, і китайські підприємці, так, і індійський нафтопромисловий сектор. А які аргументи можуть бути тут задіяні, окрім того, що вони просто заробляють на цій війні?
Тут насправді виключно одне, один тип аргументу може бути. Це має стати неприбутковим для них. Тобто торгувати та працювати з Росією має бути неприбутковим. Що ми можемо зробити? Ну, казати про санкційний режим проти окремих країн, таких великих як Індія, це, ну, не зовсім доцільно, скажімо так. Але можна створювати більший тиск на їх компанії, ну, спочатку, і вже ми бачимо, як в десятому пакеті санкцій санкціонували іранські компанії, які допомагають Росії. Це сигнал до інших країн та або інших компаній з Індії та Китаю, що вони теж мають ризики, якщо вони будуть співпрацювати з Росією далі. І ще ми можемо насправді думати або міркувати про додаткові податки. Якщо окремі компанії там працюють з Росією, то чому не сплачувати додаткові податки? Навіть Навіть європейські компанії, такі як Метро або німецькі, французькі компанії, які все ще працюють з Росією та вважають, що російські ринки занадто важливі для них.
Тому, якщо вони так вирішують, то їм треба платити додаткові податки, які потім ми будемо використовувати для відновлення та відбудови країни. Чому ні?
Пане Олександре, але ж це неможливо, так? Європейські або транснаціональні корпорації, які працюють за єдиним законодавством, яким чином для них е- застосувати оцей особливий порядок? І якщо вже ви заговорили про десятий пакет санкцій, чи може бути в наступних пакетах розроблений такий спеціальний механізм, який би дозволив там тому ж Метро або Ашану е, почухати репу і зрозуміти, що краще ми підемо з Росії, аніж нас будуть е, ганьбити з усіх боків?
Саме так, ви спитали, що треба робити. Я описав механізм, який треба запроваджувати. Поки що його немає, як ви казали, це ви маєте рацію, але його треба зробити. І це один з принципів, який треба впроваджувати. Одна мета, яку ми зараз маємо, мабуть, для одинадцятого пакету санкцій. Але це вже важливий сигнал. Тобто всі компанії, вони це мають бачити, вони розуміють, що тут є ризики, і це вже може впливати на їх поведінку. Ось і все.
Ну, бачите, але до цього часу вони кажуть, ми підемо, ну багато хто, да, лише сім відсотків насправді великих компаній пішли з російського ринку, а більшість продовжують працювати і сплачувати податки, фінансуючи таким чином війську, війська країни-агресора. А станом на сьогодні, яким може бути отой одинадцятий пакет, знову ж таки, з огляду на дієвість десяти попередніх? Що може бути там, аби дійсно болісно зачепило Росію?
Я б сказав, вторинні санкції, тобто те, про що ми зараз розмовляємо. Тобто треба зробити більший тиск на всі компанії, які все, що працюють в Росії, дивитися списки всіх компаній, які там зараз ще працюють, тобто створити механізм, як вони будуть сплачувати більше податків, додаткове оподаткування впроваджувати в Європейському Союзі задля відновлення України, так можна і сказати. Тобто тут є дуже зрозуміла мета для цього. Це не просто санкції, це така сплата додаткова, витрати додаткові, якщо компанії там працюють та з одного боку підтримують Росію та її військові дії, а з іншого боку вони європейські компанії. Тобто тут треба шукати механізм. Ось я б сказав, це важливий пріоритет для одинадцятого пакету. І ще один пріоритет, який я завжди вважав дуже важливим, це тиск на російські еліти, тому що вони все, що живуть так, начебто нічого не змінилося, але вони насправді відповідають за цю війну, вони створили цю, цю систему авторитарну російську, і вони профітували від неї.
Сподіваємося, що ваші е, очікування справдяться найближчим чином, е, найближчим часом, ну і, можливо, в одинадцятому пакеті знайдуть своє відображення. Дякую, що були е, з нами. Е, дякуємо за розмову. Олександр Роднянський, радник президента України та керівника Офісу Президента, був на прямому зв'язку зі студією.